Один загинув, десятеро поранено. І це втрати не з передової. Це наслідок військових навчань на Миколаївському полігоні «Широкий лан». Під час стрільбищ вибухнув міномет. Загинув боєць п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади, сорокап'ятирічний сержант. Імені чоловік, чоловіка не розголошують. Та відомо, що він контрактник і на військові стрільби до Миколаєва прибув кілька день тому.
Військовослужбовець, який загинув, це військовослужбовець служби за контрактом. Військовослужбовець досвідчений, служив вже не один рік, тому чому так сталося, зараз має встановити розслідування.
Інші десятеро бійців зазнали скалкових поранень. Їх ушпиталили. Один у тяжкому стані дістав поранення в голову.
Доктора делают все возможное, чтобы спасти жизнь. Вот, травм, травма, травма головы тяжелая, вытащили осколок. Вот, поэтому сейчас делают все возможное, чтобы человека спасти.
Військова прокуратура вже порушила карне провадження. Тепер з'ясовують, чому вибухнув міномет. Серед версій і технічна несправність, і неправильне поводження зі зброєю.